Перш за все хочу привітати всіх з завершенням, в такому вдалому завершенні сезону. Вперше ми здобули, назвемо його так, трофеєм. Це наше таке перше, перше таке велике здобуття. Сезон в цілому оцінюю позитивно. Всі намагалися зіграти якнайкраще, всі боролися без винятку. Вдячний всім гравцям, які виходили на поле, які знаходили, по-перше, час для того, щоб приїхати на гру. Всім командам, організаторам також велика вдячність, нашим Збройним силам особлива вдячність за те, що захищають нашу країну і дають можливість для проведення таких матчів. Щодо сьогоднішнього матчу, то е, очікувано було, що основа е, зробила, зробить певні якісь висновки по попередній грі. Е, вкотре підтвердилось те, що це команда досить непоганого рівня, є хороші гравці. І тому цілком заслуговувало на сьогодні на перемогу. Ну, можливо, нас дещо на нас не давив результат, але, в принципі, задача ставилася в команди як мінімум взяти очки. Тому, на жаль, завдання не на сьогодні, по сьогоднішній грі не виконано. Але в цілому ми достроково стали чемпіонами, і з цим я всіх і вітаю.
Можу сказати, всі старалися за весь сезон. Всім дякую, всі викладалися хто як міг, кого виходило, хто не виходило, всі приїжджали, старалися. За це всім дякую. По грі, то що я можу сказати, дали молоді пограти, самі розслабилися, коли були якісь помилки, але він цей матч не, не впливав ні на який результат, тому всім дякую за гру.
Вітаю всіх з перемогою в чемпіонаті. Дякую, було тяжко, але ми це зробили.
В цілому.
Е, гра важкувата була, але грали не на результат. Результату добилися, слава Богу, набагато заранше. Грали в своє задоволення, через що не напрягалися. Можливо, б і виграли, якби на результат потрібно було. А так, молоді дякуємо, що є кому замінити. І всім дякую. Молодці хлопці.
Команді за гру. Зіграли сьогодні на троєчку. Ну, ми за результатом не боролися, знали, що вже перше місце. Дали пограти юним футболістам, я думаю, це їх натхне більше займатися видом спорту. Команді дякую за гру.